Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Генсек НАТО Столтенберг, який восени планує залишити свою посаду, вперше полетів на винищувачі Єврофайтер. Політ відбувся у Німеччині. Після нього генсек зазначив, що були пов'язані з перевантаженнями складності, але загалом усе пройшло комфортно. В той же час ви тепер знаєте, хто буде новим генсеком. Прогнози починають справджуватись. Захід за крок від відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом із іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки – кордон з Білорусією, Закарпаття, Італія, Румунія – кордон з Придністров'ям, Одеса. Фланги будуть закриті, основні сили Залужний направить на схід. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону, таким чином вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план малореалістичним. Втім, дослуховується до генерала, зброю він вже знайшов, знайде і війська. У той же час прокурор Жебрівський пише наступне: знекровити монстра. Якось Обама у часи, коли віце-президентом був нинішній господар Білого дому Байден, сказав про Росію, що її економіка нічого не виробляє, окрім нафти, газу і зброї. Опонент Обами на виборах 2008 року легендарний сенатор-республіканець Джон Маккейн відверто назвав РФ країною бензоколонкою із ядерною зброєю. Дійсно, уся так звана міць і велич Московії тримається де-факто на трьох речах. Перше – нафтогазова промисловість, друге – залишки ОПК часів СРСР і арсенали радянської зброї, третє – величезні маси люмпенізованого плебсу, годного за обіцянку виплат пхатися на війну. Якщо зет-вояки – це загребущі кінцівки держави-монстра, зброя її ікла і пазурі, то нафта – це її кров. Знекровити чудовисько значить його перемогти. Зрозуміло, удари України безпілотниками по російських нафтопереробних заводах НПЗ стали успішними операціями із кровопускання. На жаль, вони на словах не знайшли підтримки у таборі наших західних партнерів. Представники адміністрації США неодноразово передавали свої занепокоєння. Прикро, що словами публічно долучився і голова Пентагону Остін. Мовляв, удари по них негативно вплинуть на світові енергоринки. Водночас здоровий глузд підказує, що зменшення переробки сирої нафти РФ потягне збільшення її експорту і, відповідно, зниження світових цін. На щастя, далеко не всі у американському політичному та інтелектуальному істеблішменті США поділяють риторику Білого дому. Щойно вийшла стаття наукового співробітника, колишнього консультанта у розвідувальному співтоваристві США Майкла К. Дікіана. Автор обґрунтовує, що заохочувати ці удари та всіляко сприяти їм – це в інтересах НАТО. Скорочення нафтопереробки зменшує поставки для російської армії палива, необхідного для заправки військової техніки і автотранспорту, яким на передову доставляються люди, боєприпаси, харчі тощо. Руйнування НПЗ може спричинити довгостроковий дефіцит. Ремонт Переробних потужностей займає багато часу. Так було вражено нафтопереробний завод Роснефті в Рязанській області. Його переробна потужність 340 тисяч барелів на день, або 5% добової переробки Росії. Досі цілями українців були НПЗ, що сукупно забезпечують 25% російської нафтопереробки, а усього у радіусі потенційної досяжності 50%. Якщо Україна буде озброєна озброєннями з більшою дальністю дії та більшим корисним навантаженням, а також забезпечена кращими розвідувальними даними, вона зможе зробити набагато більше. Мова не лише про те, що зменшиться обсяг пального для військової техніки. Нафта – це третина російської економіки, оборонна промисловість країни процвітає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.